Учасники літньої академії гончарства 2016 року. Мене звуть Тетяна Зіненко, я кандидат мистецтвознавства, доцент кафедри образотворчого мистецтва Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка. І дякую нагоді поспілкуватися з вами сьогодні, з'ясувати деякі проблемні для нашої культурології, для нашого мистецтвознавства питання разом з вами. І в цьому нашому вільному спілкуванні з'ясувати, що ж таке українська контемпорарна кераміка останнього десятиріччя ХХ і початку ХХІ століття. В творах контемпорарності воно набуває звучання абсолютного. Чому? Тому що виключає абсолютно, виключає літературу. Література в поезії, в прозі, в чомусь іншому це добре, література в мистецтві це погано. Перші скульптури 97-98 року вони взагалі робилися із маси, яку художники готували самі. Тобто вони змішували вручну, змішували глину і змішували шамот. І таким чином робили, потім вже використовувалися промисловим способом підготовлені шамотні маси і таке інше. Що таке характеризувати керамічну скульптуру за такими ознаками? Як правило, я вирішила полегшити вам роботу і казала прізвище художника і рік створення цієї роботи. Бо ви ще тільки починаєте це робити. Але а є люди взагалі саме по собі.
І ми його тільки отак от.
Є барельєф, є горельєф, який виривається набагато.
Барельєф виступає.
Той, що всередині. Барельєф просто виступає, горельєф дуже виступає і контррельєф всередину.
Всередину. Ага.
Скульптура Миколи Малишка називається «Зіниця». Створена у 2000 році в Центрі дослідження українського гончарства. Це тут. Значить, історія творчого задуму невідома. Що хотів автор і як розвивалася ідея, ми не знаємо. Значить, вона являє собою круглу скульптуру, монументальну, тому що вона явно тут вмурована і її ніяк звідси не забереш. Це, от, бачите, куля така близько, ну, більше 1 метра в діаметрі, всередині отвір сантиметрів 40, така заглибина. Зроблена вона з Восьми таких тривимірних деталей, геометричних, таких техногенних трохи. Вот. Що вона собою являє? Ну, вона так називається, і, мабуть, же, що це очне яблуко. Це ми бачимо, власне, зіниця. Зіниця в оці і є таким отвором, в принципі. Да? Тобто можна собі уявити, що оце у нас буде очне дно, там сітківка, та навіть є якісь отвори, можливо, це отвори, через які проходить світло.
Місце концентрації, да, ідеї.
Ну, там проходять фотони, і вони відбиваються на сітківці, там проходить аналіз. Що там ще? Ззаду є також отвори. Для чого вони, ми точно не знаємо. Але цікава деталь, що в ній живуть оси. Якщо подивитись і поспостерігати, вони тут вибирають, тут не у всіх, але через оці пару з них вони залазять і там живуть. Тут взагалі багато хто живе, тут живуть лишайники, тут живуть маленькі світлячки, мурашки. В общем, ну, <clears throat> вписалось в ландшафт. Ну, у мене не вистачає апарату, щоб говорити про художні особливості твору. От що я побачила, я розказала.
Сергія Радька «Цариця», вона виконана в 2001 році на другому національному симпозіумі гончарства Опішня 2001. Що хотів показати майстер, я думаю, що він хотів зобразити, це на мою думку, таку жінку українську в образі цариці, мабуть, як він може таке відношення до жінки з глечиком, таку жінку, хранительницю очага домашньому, або, мабуть, яка держить світ. Цей горщик може щось, не тільки горщик означати в її руках, або для кожного це щось своє важливе, що вона може тримати в своєму колі. Або світ, або родину, або щось. Я вважаю, що це монументальна вертикальна робота, образ фантазійний, художній, роздуми або фантазії на цю тему. Так як ми вже могли поспілкуватися з Сергієм Радьком, він наш куратор, то в цій роботі видно, що як він цілісна особистість, і робота така для мене цілісна, і повністю з ним характеризується. Те, що він нам хоче донести, то нічого тут зайвого, використовується все природнє, природня фактура глини, природня Форма проста, прості засоби вираження, але це все виглядає дуже для мене цілісно.
Зміна.
І така цілісна жінка-цариця, яка все в ній якось просто, але все є, нічого не відібрати, нічого не додати.
Ця скульптура створена в 97-му році. Вона, якщо я правильно не помиляюсь, вона належить до монументальних скульптур. Ви бачите, що створена вона з глини, але з поєднанням матеріалів, це проволока залізна і безпосередньо глина. Вчора цікаво було, ми побачили техніку виконання, це ліплення. І також ми бачимо, що тут використано проколювання. Я тут не поспостерігала, чи наскрізь проколювання. Так.
І ритування, продряпування, да? Ритування.
Ритування, лощення, ритування, так. Ну, це дублювання, ви вже поспостерігали це все. Я вам зізнаюся, Сергія запитала історичний його задум. Треба, да, і коли вже він розповів, що дійсно воно тут і спостерігається, що тут він мав на увазі показати космогонічність світу. Ви знаєте, що зображують часто це і сонце, і це ніби як фази, да, руху сонця, місяця. Так він передав, завдяки розташуванню цих гусей, я так думаю, передав те, що він задумав. Так. Художні особливості, я не знаю, чи це належить до них, але це, на мою думку, то це передача української національності, це шляхом ніби як відтворення намиста і віночка українського.
Яку ідею хотів вкласти автор? Автор зобразив велетенського звіра. За своєю фантазією він має алегоричний образ охоронця. Двоголового охоронця, який одна голова направлена на південь, інша на північ, і голови в них повернуті на схід і захід. Цим автор хотів показати, що це такий охоронець для музею, а можливо і для всієї України від ворогів. І цей лев, як всевидяще око, він завжди насторожі. І такий колір теракоти він використав, можливо, щоб підкреслити Вогняний характер лева і ну, також, можливо, провів паралелі з теплими тонами його в реальному житті. І начебто кажучи нам, що краще цього звіра не злити і не турбувати. І фактуру він використав таке ліплення, імітація його гриви, напевне. Ну, мене вразило те, що ця скульптура дуже такого великого розміру і сам спосіб її створення, і також для нього було створено спеціальне горно, тому що вона не помістилася ніяке тут існуюче, і тому на цьому місці було споруджено горно, і ну, воно, звичайно, не там супердосконале, от, але так вона випалювалася, так вона створювалась.
Отже, ця скульптура – це човен часу. Виконала її Тетяна Потапенко зі Львова під час третього симпозіуму в Опішні керамічного. Виконана вона з шамоти, з глини. Тут застосовані також пігменти, частково глазурь. Основна тональність кольорова така біло-сіра. Як на мене, це не випадково, тому що цей човен часу, він якби пливе понад нашим суєтним життям, він такий позачасовий, ну, такий біло-сірий колір, колір невизначеності, якоїсь навіть трошки потусторонності. Отже, в човні ми бачимо фігурки, вони плоскі, і вони дивляться і вперед, і назад. Тобто і в майбутнє, і в минуле заглядають. А те, що вони плоскі, таке враження, що вони вирізані з паперу. Мені здається, що він хотів передати те, що наскільки наше життя минуче, наскільки це все ілюзорно, і вони за собою не лишають ніякої тінь, ну, сліду. А якщо ви придивитесь, в траві трошки видно глечики, вони створюють хвилі. Як на мене, то це символізує цивілізації, які такі хвилями накочуються, зникають, і цей човен по них пливе. Те, що вони керамічні, можливо, теж грає роль, тому що всі цивілізації так чи інакше були знайомі з керамікою, використовували її, і от вони по цих хвилях так рухаються.
Це робота Сергія Радька «Створення світу». Створена вона 1999 року на території головної галявини Опішнянського керамічного музею. Творчий задум, за словами автора, був сформований на основі відображення миросприйняття українського народної творчості. Робота являє собою круглу площину композиції з окремими об'ємними елементами. Як відомо, качки символізують зв'язок з предками та потустороннім світом. І, як на мене, ця вся площинна композиція своєю площинністю вона підкреслює якби основи, початок древа життя.
Основною тезою, яку Сергій Радько характеризує, це одна з фраз народної творчості «Упірнула качка в воду». От. От упірнула. З приводу контемпорарі, я вважаю, що тут і колір, і головне конструктивний елемент, головне, цегла використана в даній тематиці, вона є конкретною провокацією для нашого сприйняття. І
Це скульптура видатного кераміста Гії Міміношвілі, створена в 1998 році на другому конгресі симпозіумі керамістів в Опішному. І я хотіла б почати саме з такого з власного сприйняття, тому що будь-який твір мистецтва все-таки є певні критерії естетичні, це все дуже складно, і нове пробиває собі дорогу дуже важко. Але не кожне нове витримує перевірку часом. Всі ми знаємо історію з Ейфелевою вежею, коли видатні французькі діячі культури Віктор Гюго, Мопассан підписували петицію, що знести цю потвору, вона була як тимчасова споруда, але все-таки вона пережила століття. І коли ми говоримо про особисте сприйняття, то за певними критеріями ми розуміємо, і ця скульптура твір мистецтва, і ця, але є ті твори, які імпонують нашій власній душі, нашому стану душі, нашому світосприйняттю. І це якраз одна з тих скульптур, яка мені дуже імпонує, тому що вона дає можливість сприйняття і багатоманітності трактувань, залежно від нашого навіть і стану душі, і під яким ракурсом ми не подивимося на цю скульптуру. Тут, я так зрозуміла із завдання, що була, ну, по-перше, про авторський задум, я сподіваюся, спитаю, бо кажуть, приїде Гія. От, і я поспілкуюся, обов'язково спитаю. От, і тут, я так розумію, передбачалася можливість руху.
Вони і обертаються.
Ну, в мене не вийшло. От.
А як не вийшло?
Ну, я
Та не треба.
Ви злякалися.
не стала.
Це ваші сліди там.
Ну, не тільки мої, мабуть.
Ось вони рухаються.
О.
Вони можуть бути, ну, кожен може змоделювати свій варіант.
А свій варіант.
Може отак ось бути.
Так.
А вони на осі?
І
Так.
Але сама можливість руху, вона трошки нівельована тим, що не викошена трава. Так, і воно, так би мовити, не передбачає
Доступу до нього.
доступу. Хоча, можливо, це й правильно з огляду на тисячі людей, які б тут ходили і його крутили ці жорна.
Але знову ж таки це провокація. Хто дуже хоче, той підійде, переборить оцей бар'єр і спробує погратися.
Ну, ми ще, знаєте, навчені бережно ставитися до експонатів. Але це для мене це поєднання якогось сонячного годинника і жорн часу, які можуть перемелювати. І тут іще те, що кожна людина є автором того середовища, що вона хоче, тому що як ми можемо дивитися, чи ми будемо дивитися на сонце через ці отвори, чи в інший бік. І ця скульптура, мені здається, можна вважати класикою садово-паркової скульптури, тому що там можна поставити ліхтарик, і вона буде прекрасно увечері освітлювати. Ми якщо подивимося вниз, то вона стоїть на оцій такій триєдності, і вся форма – це форма піраміди. Це одна з вічних і стабільних форм. А те, що вона от пронизана такими отворами, це можуть бути і такий плин часу, і плин води, і сонячні промені проходять. І теж, коли ми це можемо крутити, то теж можемо побачити саме те, що ми хочемо, і моделювати.
Называется «Ритуальна споруда». Была создана в 2000 году во время симпозиума гончарства в Опишне. Скульптура монументальная, можно сказать, что <laughs> монолитная, имеет вытянутую по вертикали форму и оси симметрии. Здесь как бы в основании три детали, которые сами по себе симметричны, и вверх она переходит в такую более монолитную форму. Как по мне, эта скульптура, ну, какое значение вкладывал автор, я не знаю, но исходя из названия и из динамики скульптуры, скорее всего, она представляет устремление человека к божественному. То есть, скорее всего, нижняя часть, она более такая основательная, плотно стоящая на земле, представляет как раз земную жизнь человека. А при этом, ну, поднимаясь вверх, она сужается, становится более тонкой. Скорее всего, это отображает, ну, как бы устремление к божественному, к более тонким сферам жизни. Скульптура создана из шамотной глины и металла. Но металл использован не как декоративный элемент, а для создания каркаса. Техника лепки, причем была сохранена структура Хорошо просматривается и фактура глины, и отпечатки пальцев, ладони. И я думаю, что такой нарочно, ну, как бы неряшный стиль, он специально как раз использовался для того, чтобы подчеркнуть, что это ритуальное сооружение создавал человек, то есть который земной, не идеальный, но при этом он все-таки стремится к чему-то более тонкому и духовному.
0613 ОО. Как по мне, очень четкое начало. То есть мне тут даже фантазировать не надо. У этой скульптуры есть свое название, это уже что-то целостное, и тут придумывать ничего не надо, догадываться ничего не надо. Сделано из глины, из шамота с использованием дроту, вот, на которой она подвешена. Скульптура динамична. И, в принципе, если смотреть, вот как она, в какой технологии сделана, она очень четкая, все линии, все продумано, гладкость, вот это вот такое ощущение, как она не просто парит, а такое ощущение, как она вот живет в этом пространстве, она двигается. Даже вот когда сделали вот эти ограничения, вот такое ощущение, что ее закрыли, потому что изначально у меня, вот если говорить об эмоциях, у меня, во-первых, четко считываю образ, это агрессия, это опасность, нету начала, нету лица этой вещи. За счет названия у меня вообще ощущение, что это какая-то машина, <laughs> хотя за счет гладких линий вряд ли, которая придумана для то ли, ну, у меня это опасность, однозначная опасность. Вот. И как бы вот ей сделали ограничения, чтобы она как бы не выпрыгнула. Вот эта динамика, такое ощущение, что сейчас он выпрыгнет и может, ну, что-то сделать. Эмоции, это единственная скульптура вообще на территории музея, которая у меня однозначно сразу считывается, однозначно сразу у меня отторжение, опасность. Ну, да. Будь не то, что даже со мной осторожно, будь от меня подальше.
Посміхніться, посміхніться. Підніміть руку якось уверх, та щось скажіть. О, от так. О.